Житель Запоріжжя Дмитро до аптеки прийшов за ліками від гіпертонії. Каже, проблеми з тиском має через складність роботи. На медикаменти чоловік витратив понад півтори тисячі гривень.
Це ті, що мені от прописали. Поки я лежав в больниці. Одна упаковка тридцять таблеток, мені треба було шістдесят на два місяці. От я по дві упаковки брав.
Нагадаємо, з першого березня ліки здешевшали на тридцять відсотків. Після того, як українські фармацевтичні виробники підписали відповідну декларацію. Завідувачка однієї з запорізьких аптек Вікторія Нестерук каже, загалом ціна впала на двісті препаратів.
На даний момент в постанові вказано максимальний відсоток, це тридцять відсотків від загальної вартості, на якого ми ну, взагалі не маємо підвищувати. Там були протизапальні препарати, потім жарознижуючі препарати від головного болю, потім препарати для лікування серцевої недостатності були, інфузійні розчини були, які використовуються в медзакладах, ну саме в лікарнях на цитрамоні. Раніше там була вартість, здається, п'ятдесят дві або п'ятдесят три гривні, на даний момент це сорок шість, там сорок п'ять гривень така вартість.
Знизились ціни не лише на ліки українського виробництва, а й на імпортні, каже Вікторія Нестерук. Відтепер майже всі препарати з цього переліку, які вартують від п'ятдесяти гривень за упаковку, здешевшають.
Там саме йде від наших постачальників, до них було звернення, тобто, що вони повинні встановити мінімальну націнку. Вони дають відпускну ціну, від якої ми вже не можемо нічого ставити. До нас будуть надходити накладні, і саме в накладні ми вже бачимо, яка там врегульована ціна йде.
Є категорії ліків, які не потрапили під цю державну програму регулювання цін. Серед них препарати для онкохворих.
Зараз проходжу лікування по онкології. Більше двадцяти тисяч, до тридцяти десь так. Пенсія в мене п'ять тисяч і допомагає рідня. Рідня, подруги, знайомі.
За дотриманням аптеками нових вимог слідкуватиме Держпродспоживслужба. Планові перевірки вже затвердили, позапланові проводитимуть за зверненням громадян, розповідає начальник управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Павло Северін. За невиконання постанови аптекам загрожують штрафи.
Будуть застосовуватися штрафні санкції у розмірі сто відсотків від необґрунтовано отриманої виручки, а також вилучення до бюджету необґрунтовано отриманої виручки.
Виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України» Інна Іваненко зазначає, ціни на ліки в Україні були завищені, деякі коштували більше, ніж в країнах Європи. Тож вважає, новий комплекс рішень щодо зниження цін необхідний.
Це, ну, така річ, яка буде трясти дуже сильно весь ринок.
Це такі зміни, ну, я би сказала, кардинальні. У нас не було давно дуже таких змін по регулюванню цін на ринку лікарських засобів. У нас необґрунтовано завищені ціни на ліки, і там є куди падати в ціні, і боротися треба за пацієнта, як інші європейські країни роблять. В європейських країнах ліки дешевші, і ніхто з ринку не пішов.
Карина Тімко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.